Всім доброго ранку. У нас зараз двадцятихвилинка. Козак Фудзіяма з Анатолієм Дніпровським. Вітаю, Толя.
Добрий день.
Я хотів, як Фудзіяма, поділити думкою Фудзіями і розгорнути її в розуміння єдиномислія, братолюбія, тебе, мене, ну і спільно в розумінні, що це потрібно. Зараз скажу, про що мова. одинадцятого числа, тобто вчора, сьогодні дванадцяте березня, я в інтернеті прочитав, що Трамп не проти, аби Зеленський знову приїхав в Білий дім. Тому, використовуючи цю ситуацію, знаєш, пам'ятаєш, що то хто к нам с миром, с войну, ну, как это, с мечом придет, от меча и загибнет, да?
Ну да.
Да, а тут запрошується для миру. Хто к нам с миром придет, своє лишь приумножит. Ну, це моя така позиція. І тоді зрозуміло, що Зеленський – це представник держави, а не робіть за нас без нас, розуміючи, що туди потрібно певну делегацію, ну, ефективність Саудовської Аравії я не бачу, крім того, що там тридцять днів з двох сторін треба помовчати гармати, щоб не стріляли. Значить, треба прорахувати, що має відбуватися на планеті в цих тридцять діб. Крім того, що не будуть стріляти, ну, як в мирному небі України і на святій землі українській. Це так. Тому моя думка наступна. Зараз скажу, ну я так прелюдія, а тепер думка. Був образ, він нікуди не дівся. Как казаки писали письмо турецкому султану. Помнишь цю картину?
Ну да.
Да.
У мене даже текст є.
Текст. Але тут, дивися, історію пишуть конкретні люди. Це перша теза. Друга, коли мова йдеться про козацький похід планетарного масштабу захисників та захисниць України, тобто ми то знаємо, як на інформаційній, ідеологічній, світоглядній е, грі на планеті, крім ресурсної і фізичної, е, робити про українські речі. Тепер говоримо за раз ми знаємо, ми маємо публічно їх проявити. Тому оця подія, як козаки писали листа Богу, очільникам держав та ненці Україні. Ось в мене такий образ вийшов. Тепер я позвонив уже чотирьом козакам, щоб ми спустилися в козацький ліцей в селі Малютинка і приїхали туди з мастер-класом, але за участю ОВА Боярського Т Г, щоб там провела молитовний сніданок, як вони там люблять називати це. А ми зробили інтелектуальну мобілізацію Цей справедливої Малютянки, е, обачливої е, Боярщини е, і неперевершеної Київщини. Ну, ось таким шляхом. Тобто ми таким шляхом показуємо, як кияни разом самоорганізовуються. До речі, Київська ОВА заключила угоду з штатом Вашингтон. Тому у нас е, штат Вашингтон може запросити нашу делегацію. Але там е, сухим останком тої зустрічі, крім того, що там е, київські школи, школа двісті тридцять п'ята передала Малютінській школа дев'ятиметровий промінь творчих можливостей, він е, дев'ять метрів вишивали діти, то ми два стежка зробили, е, ну і вже долучилися до проєкту, кожен. Ну це як мінімум це в натурі, що треба робити. Ну а е, те, що ми родимо там листа такого, це завдання.
Угу.
Кожен за своїми напрацюваннями приїде, кожен якийсь, і там будемо синтезувати. Ти приніс своє, я приніс своє. Ну і разом ми вималювали якийсь певний алгоритм. І хай це буде е, європейський диктант українотворення. Е, перший, е, ну, пер, перший така ластівка, перший європейський диктант українотворення е, знає наших, там, отаким шляхом. Ну, пе-, тобто ми у той текст кидаємо в інформаційний простір, діти, школи, дорослі, бібліотеки, всі сідають і пишуть, ну і дороги дотримуються до них.
Угу.
Я закінчив.
Ну, е, дивись, е, е, цей текст не може бути, на мою думку, е, не може бути е, поскидали і потім він е, з'явився. Е, так як е, в цій картині е, козаки зібрались, і вони тут же зразу, е, думаючи, віддаючи свою частину е, знань, е, е, відповідальності, е, слова, значить, воно зробилось зразу. Воно зробилось зразу. Цей текст ми можемо робити, в, будучи там в різних місцях, але з'єднавшись словом, словом і писати його.
І словом, і ділом, так, так.
Воно, да, і словом, і ділом, воно може бути зразу. Ми можемо знаходитись у Києві, в Полтаві, в Львові, де завгодно.
Тобто там, дивіться, прийм... стоп, стоп, як я те зрозумів, там приймаюча сторона має, має забезпечити, щоб це був інтерактив, де б українці, хто хоче, той долучиться, так?
Да, хто хоче, той долучиться. Він підійшов і він був зразу, там повинен сидіти одна людина, яка переключає всі слова, які можна, ну, які хочуть туди долучитись. І кожен дає своє... Ти згадай про цей текст.
Е, Там було е, написано образливі якісь речі, е, речі, які е, піднімали.
А ми ж йдемо з миром, ми ж йдемо з миром до американців.
Ми йдемо з миром, ми ж е, так і робимо. Е, е, значить, був текст е, султана, значить, на е, цей текст наші е, воїни відповіли йому, відповіли так, як до нього ставились. Значить, е, що на сьогоднішній день іде? На сьогоднішній день е, Зеленський виступив, сказав, що ми з миром, ми вам даємо тридцять днів, щоб ніхто нічого не воював. А що е, е, ночі відбулося сьогодні?
Ні, ні, стоп, е, я це фіксую, ти фіксуєш, зараз мова йдеться про тридцять діб. Треба підтримати ініціативу держави, яка оголошена публічно, і щоб е, мовчали гармати з двох сторін, і чу, чути було слово.
Ви, вибачай, ти, е, ти ось е, про це ми і кажемо, що е, да.
Толя, дай, я тебе дос, я тебе дослухав, але ти взяв факт, що відбулося вночі. Зараз говорю за нас. Я кажу за нас лише по одній причині, що, перше, є е, національний диктант єдності, який раз в рік одній людині доручають написати текст, ніхто його не знає, потім люди сідають за парти, люди його пишуть, але на грамотність пишуть, ну там якісь помилки і здають. Тепер е, ця технологія, вона відома. Тепер говоримо за європейський диктант українотворення «Знай наших». Тобто наш текст, який ми родимо, не має значення, ми туди все саме краще, якісь там алгоритми, щось повклали. Е, е, лист, як козаки писали листа Богу, це БлагоДаттю Об'єднуючого гаранту. А гарант не тільки на землі, це е, президент, а гарант і на небі є.
Mm.
Е, Богу, потім очільникам держав та ненці України. Тобто ми будемо звертатись до всіх українців через цей текст. Але е, його не мають знати публічно хтось, ось отак взяли, написали і виставили в інтернет. Це буде організаційна подія, яка самоорганізується українці, де б вони не були на планеті. Вони перепишуть цей текст і будуть там же в тих країнах його і виходувати, і е, реалізовувати. І це буде цикл, це буде перший диктант, європейський диктант українотворення «Знай наших», другий, третій. Е, може, на перший буде «Знай наших», а другий буде «Коли не ми, то хто?», третій там буде ще по-іншому називатися. Ну, я, я вектор той, але буде організація зворотнього зв'язку.
Фудзіяма, послухай, ти зараз кажеш твою думку.
Да, да, я ділюсь думкою так.
Тільки твою думку.
Мою.
Значить, у мене свої думки. Українська нація, вона багатостороння. У кожного свої думки. І коли ми мовчимо щось, то це не значить, що ми погоджуємось. Точно так же, як цей лист турецькому султану, він планувався гарний, як це сказати, великоподданський до султана, але вийшло те, що ми ви, ви, ви свої думки, своє почуття висказали цьому султану.
Згоден.
Точно так же ми у це зборах, коли ми зберемося і будемо його писати, ми скажемо те, що ми думаємо. Чому? Тому що ми не приховуємось, ми кажемо відкрито. Ми хочемо сказати ворогу, що ми йому, як ми до нього ставимось. І ніхто нас, ти почекай, я, я не торможу, я, то, я тобі скажу, що е, все е, е, ці збори, які е, ти плануєш, ми е, скажемо те, що ми думаємо.
Почекай, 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 тормози, тормози.
Е, про нашу націю мало хто е, говорить серйозно. Е, кожен нас е, намагається придавити, е, сказати, що ми такі, сякі, там, е, під когось лягаємо. Ми лягаємо, коли ми бачимо, що іншого не може бути. Але те, що українська нація, війна не закінчиться, і те, що і Ковпак, і інші піднімуться, і партизанські рухи тільки почнуться, значить, це буде багато різних речей, які ми повинні обговорити в закритому режимі, не спілкуючись з іншими. Ми ніколи не простимо Російській Федерації те, що вона зробила, що вона пішла на нас, на братів відкритого серця, ми до них відносились. І арку, яка на сьогодні на Хрещатику стоїть, арка дружби російського і українського народу, ми його, її знесемо. Для нас більше Вашингтон, згадай про Шевченка, і який згадував Вашингтона, зробили більше на сьогодні, чим російські полководці і генерали, і царі, які знищували українство.
Е, Толя, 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 е, перепрошую, е, давай я як ведучий е, е, свою думку хотів підітожити в вигляді єдиномислія братолюбя. Тепер, е, що я підняв? Я підняв про утворення події в Київській області на базі е, м, конкретного колективного розуму. Е, була зустріч з батьками, була зустріч з вчителями, була зустріч з шкільним самоврядуванням, проведено три майстер-класи в один день, проведений флешмоб і е, простір любові над селом Малютінка, Малютінська відвага. Тому е, це я тобі повідомляю, що вже відбулося. Тому предмет е, ми не їдемо будь-куди. Е, тому утворення події в конкретному е, селі Малютінка на базі колективного розуму небайдужих українців, які живуть в селі Малютінка, ну, всіх віків, е, це е, перше напрямок – утворити подію. Друге, яку подію? Е, навколо чого? Навколо листа. Який, е, як його цей лист подати? Лист окреслений чітко. Як козаки писали, може, як козаки та берегині писали листа Богу, очільникам держав та ненці України. Оце елемент відношення нас з тобою до неньки України, як нашої історичної, генетичної рідної е, вітчизни. Е, це елемент уже в листі. Але написавши, на події е, пишеться лист, ми його доходимо всі згоди, що там текст бо викарбований, що написано пером, не вилежиш топором. І тоді цей текст, а так раз це буде за участю ОВА, текст буде поданий, е, ну, наприклад, спонсором, інформаційним спонсором має бути штат Вашингтон. Він має партнерську угоду з містом Київ, з Київською областю. І тоді уже через штат Вашингтон самоорганізовується інформаційна кампанія всіх українців на планеті, і ми перший європейський диктант українотворення «Знай наших» реалізовуємо уже через і як інформаційну кампанію. Тобто предмет розмови – утворити подію в межах Київської області на базі конкретної громади, там, де живуть патріоти України, і родити текст, який через партнерські угоди, яка підписана Київська область і Вашингтон, провести інформаційну кампанію, підготовка і проведення наступної події. Це перший європейський диктант українотворення «Знай наших», де українці сядуть, як от я особисто, будучи на, в режимному об'єкті, я попросився і сидів в конкретному кабінеті і писав диктант національної єдності. Це було до початку повномасштабного вторгнення.
Е, але це я, я робив, незалежно де я був, і я е, здавав е, свої, ну, те, що я написав, ну, як всі здавали. Але їх технологія, то їх технологія, наша ось перший крок. Самоорганізувались, другий крок, поїхали, провели подію, третій крок, на рівні партнерської угоди запровадили інформаційну кампанію, і четвертий крок, провели перший диктант. Але це значить, ми самоорганізували, і у нас буде зворотній зв'язок. На виході що ми будемо мати? Київський оперативний штаб Зведених сил України з ім'ям, яким ми завгодно е, назвемо. Для мене е, ну, ім'я е, свій до свого і своїм більше імпонує. Тобто е, ми робимо таким е, чином, самоорганізовуємо і український народ, і українську націю, е, і українську державу у вигляді триєдності. Для мене Україна – це триєдина Україна і неділима. А зараз
Фудзіяма, ти знаєш, я трампіст. Я, можливо, та маленька когорта в українській нації, яка підтримує Трампа і каже, що все, що він обіцяв, нам допоможе, зробить. Але він працює на Америку. І у тебе стикнеться наші відносини різні. Вони по-іншому думають, вони по-іншому сприймають. Більш того, я тобі скажу, що закінчиться каденція Трампа в Америці, і, скоріш за все, я б йому запропонував приїхати до нас в Україну і стати у нас президентом. У нас цей новий президент відбудеться і поїде.
я тебе почув. Давай, це називається не дискусія. Я сьогодні висловив думку, але тепер проявляю конкретну ініціативу.
Значить, у мене до тебе велике прохання, не придавлюй е, людей, бо вони на тебе образяться і промовчать.
Я дивлюсь на регламент.
Е, якщо хо...
Дві хвилини, давай робимо підсумок. двадцять хвилин більше ніхто не, е, ну, не буде слухати.
Роби.
Тому е, підсумок простий. Е, ми з тобою сьогодні погомоніли, окреслили вектор співтворчості, а е, не обов'язково сісти разом з президентом делегації поїхати в Білий дім, який має бути перейменований в Будинок Свободи. І там має бути Міжнаціональна рада миру е, свободолюбивої, обачливої, е, ну, свободолюбивої, там адекватної та ділової Америки. Слово сад.
Не захоплює Америку е, своїми е, ідеями. У нам є що робити в Україні.
Ні, перепрошую, е, граки, дві країни світла, вони хочуть світити, то хай світять разом. Однаково. Ми, е, я не говорю, що в межах нашої країни ми самі, самі здобу...
У нас, у нас свій бу- бі- білий будинок. Е, значить, у нас є будинок вчителя, е, який був, був музеєм, який був е, музеєм Леніна.
Я ж тобі, я ж не обговорюю архітектуру міста Києва, я ж не обговорюю.
Оцей будинок,
Я кажу за те, що самоорганізувати...
точка, точка в Україні є.
Дивися, підсумок, підсумок, точка дотику, утворити коло українців-патріотів в Вашингтоні і провести таку нараду уже як оргкомітет проведення заходу, це, не розголошуючи всім, я включаю свої соціальні зв'язки, прошу тебе включити свої соціальні зв'язки, і ми самоорганізовуємо Київ і Вашингтон разом.
Точка в Україні є.
Отаким шляхом ми зробимо наш оргкомітет. Перед тим, як провести подію в місті Київ, Київської області, в конкретному селі, давай зробимо е, телеміст для того, щоб цей оргкомітет такого заходу був знаковим і значимим. От давай на цьому ми і зійдемося.
Давай.
Все, а далі буде далі. І хай е, Господь нам допомагає на е, його шляху е, проявити і харизму української нації, і добропорядність українського народу, і спроможність української держави в одній, в одній справі, справі Божій. Хай Божий вітер дає нам можливість зрозуміти і своє, і спільне, і побільше плодів на цій дорозі світла. Все, кінець зв'язку.
І від, від, відстояти Україну, да.
Да, гарного дня. З Богом.
Спасибі тобі теж.